Всім привіт, це тема знову в підписчиках. Я знаю, що вас це вже задовбує, але це остання рубрика у підписчиках. П'ять однокласників знімаються, а я або третє, або четверте місце займаю. Зараз ми тут біля мене ноутбук, ми зараз все подивимося, все як треба. Коротше, давайте, пишемо. Спочатку давайте. Вадим Яцишин. Щоб не затягувати час, ми швидко будемо писати. Так, дуже швидко. Так, Вадим Яцишин має 25 підписчиків, правильно. Пише Макс Рінго. Що перетворимо на English мова і Макс Є Н Н Н Го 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 Го. Макс Рінго має 21 підписчик. Це друге місце. Ну, Аліна, то я там не знаю. У неї якийсь там є новий канал Кіса 1. Вона там каже, що має 13 підписчиків, або вже 14, то вона або це місце третє, або четверте, я не знаю. Далі йде мій канал. Олекс. О боже. Олександр Теслюк. Так, в мене, звісно ж, підписчиків 13. Та, а там ще є Вася Сендюк, коротше, в нього 4 підписчика. Я його не годен знайти. Блін, та що це за мишка? Ах, що вона включена. Коротше, то підпишіться на цей канал, О! Блін, я не знаю, що сказати. Не забудьте розповісти друзям, що підписалися на мій канал. Ну, далі я не знаю, що казати там. Але, будь ласка, підпишіться, бо серед п'яти я займаю третє чи четверте місце, а це мені не підходить. Макс вже щойно набралося два підписчика, блін. Не знаю, не знаю. Чекай, скільки в нього набралося за цього, за Агарів? В нього набралося 5 лайків, а йому треба 10. То також йому поставить ще 5 лайків, поставте йому 5 лайків і все. Всім удачі! Всім пока!